Тільки нікому про це не кажи. Письменниця Ірена Карпа привезла до Івано-Франківська свій новий детективний роман. Це перша книга авторки в такому жанрі.
Головна героїня – це фотографка українського походження, яка живе в Парижі. Вона офіційно є фотографом немовлят, а неофіційно працює з блогерками, ну тобто весь оцей fashion-дрешен, все, до якого ми звикли, тобто те, за що люди читають мої книжки, щоб почитати про паризький вайб. Хоча паризького вайбу менше, тому що все відбувається під час карантину. І ось ця наша фотографка, вона, її lifestyle, він такий доволі феєричний, і вона безкінечно відвідує секс-вечірки. Все було би добре, але вона себе почуває погано після цього. І вона закохана в українського поліцейського, якого вона хоче привезти в Париж, але ніяк у нього не виходить по роботі. І в той же час вона хоче позбутися цієї своєї залежності і ходить до психолога. І паралельно до цього в Україні відбувається серія вбивств педофілів, тобто людей, які хтось із публічний був, хтось не публічний, але це все непокарані злочини. Раптом хтось починає займатися судом Лінча. І питання детективне, хто це робить.
Основі книги реальні історії жінок. Ірена Карпа зауважує, цей роман для дорослих, оскільки у ньому багато інтимних сцен та вбивства. Водночас у ньому письменниця розкриває низку важливих тем.
Там порушені і дуже серйозні теми, табуйованість розмов про насильство, чому мовчать жертви насильства, який секс дозволений між двома дорослими і який секс не дозволений, це коли є неповнолітній і коли є повнолітній, або коли є примус. Багато таких тем, які будуть тригерити суспільство, так, тому що тільки ніколи про це не кажи. Це фраза, яку найчастіше чують жертви насилля, щоб бо з тобою ніхто не буде дружити, бо тобі все одно ніхто не повірить, тому що ти там станеш якимось покидьком суспільства. А це те, що треба проробляти, тому що victim blaming – це дуже неправильно, треба карати винних і точно не карати жертву. Я маю дуже надію, що ця книжка пригодиться, так, що вона допоможе тим, хто пройшов через це, що вона допоможе людям почуватись не самотніми.
Окрім того, авторка впевнена, нині ця книга на часі.
Те, що, через що пройшли українці з Бучею, з усім тим, що ми зараз виявляємо, і е, це, про це треба говорити, так? Тому що дія моєї книжки в мирний час відбувається, всього-навсього ковід. Але те, що мені зараз розповідають правозахисниці, які спілкуються із жертвами е, військових злочинів, дуже часто є то саме, тільки нікому про це не кажи. Щоб там дівчинка чотирнадцятирічна, яка сама погодилася е, бути з окупантами, щоб тільки її маму не чіпали, там, наприклад, її сім'ю, чи там жінки, які, е, яким, яких поставили перед вибором, вирішуйте, там, хто з вас піде там до нас, інакше ми повбиваємо ваших чоловіків. Коли приїздять зараз правозахисники і психологи, ці жінки кажуть, ми не хочемо про це говорити. Ми домовились між собою, що ми забудемо про цей досвід.
Придбала новий роман Ірени Карпи і заслужена артистка України Ірма Вітовська. Вона впевнена, ця книга їй припаде до душі, як і інші твори письменниці.
Вона сама дуже особлива, вона дуже гостра, мені здається, дуже е, е, ексцентрична і виклична, непередбачувана, неправильна і неформатна. От, це можна сприймати, можна не сприймати. Ну, такий бунтівний в її творчості момент існує.
Наразі Ірена Карпа презентує романи в різних куточках України. Під час туру письменниця збирає кошти, які перерахує на авто для українських військових. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».